Пропонуємо до вашої уваги чудовий агат, але вже малинового кольору. Ви знаєте, що попередні пропозиції намиста у нас були з агату, а тепер ми перейшли до браслетів з агату. Мені подобається походження самого агату, подобається його історія про те, що ми говорили, що це винайдено взагалі агат як біля річки Ахатис у Сицилії, так, як в перекладі добро, а також кажуть, що це очі орла, які спостерігають за людьми та дивляться на їхні вчинки. Ну, дійсно, якщо подивитись, то на очі орла дана композиція 100% не схожа, так, тому будемо відгукуватися від того, що це було винайдено біля річки Ахатис у Сицилії, бо нагадує квітку, якщо чесно. Код товару сьогоднішньої нашої пропозиції – це 502. Загальна довжина складає 20 сантиметрів і здалеку, якщо подивитись, нагадує таку гармошечку, складається і розкладається. Дуже приємний до тіла, не викликає у мене дискомфорту і мені подобається, що воно більш робить вашу кисть делікатною. Розмір каміння складно визначити, але ми спробували і у нас вийшло 44 на 7 міліметрів. Агат – найбільш затребуваніший камінь, особливо ось такого кольору, який ви зараз бачите, адже тут не один колір, а тут відтінки. Якщо брати там від чорного та червоного, там від бордового до такого яскравого рожевого, то саме ось тут переважають ці кольори і їх відтінки. Тож за номером 0800 21 44 88 ви зможете зробити собі чудову таку пропозицію. Або ж ви можете купити навіть дві такі пропозиції, дві композиції і отримати знижку мінус 100 гривень. Звичайно, що ви можете в подарунок другу версію, ось таку, запропонувати чи своїй донечці, чи там матусі, будь-кому. Це буде дуже хорошим подарунком. Я пропоную зараз запропонувати нашій команді зробити ціну більш доступнішою на чудове намисто, аби всі змогли Придбати собі цю красу. Тож, код товару у нас 502. І увага, я щойно побачила, що ціна становить всього 899 гривень. Тобто за 899 гривень ви можете придбати собі агат малиновий усіх відтінків, які тільки переважають. Розмір каміння 44 на 7 міліметрів. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. А звичайно, якщо ви замовите собі дві пропозиції, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень, що досить таки економно. Тож, ми будемо зараз з вами робити затори на лініях, тому що на агат малиновий у нас вже йде надзвичайно великий попит, тому поспішайте всі ті, хто хотів його замовити, адже через декілька секунд ми будемо рухатися далі. Тож, код товару дуже важливо сказати нашим операторам код товару, тому що вони тоді не зможуть вам допомогти. Код товару 502. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, або ж я його продиктую: 0800 21 44 88. Також у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду. Ось, будь ласка, відскануйте, підпишіться, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок. Таким чином ви не пропустите жодного випуску. І у нас є наш Інстаграм, де ви також зможете за нами слідкувати і також зможете робити замовлення. Тож 0800 21 44 88, агат малиновий. Доступніша ціна 899 гривень, безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка, що дуже важливо. А також ви можете нас побачити на телеканалах Наталі, PROVENCE та Караван. Тож слідкуйте за нами, не бігайте по інших каналах, бо ми на вас чекаємо. Згодом до вас повернемось.